Е, Там, Чесно, наприклад, подра- пір- подрахували, що ви е, сімдесят одну гривню сплатили кожному виборцю не прямо, але не прямо, так, таким чином, що, що ви зареєстрували так за звітами своїми.
Але офіційно, правильно? Ну,
А от інші депутати, які виграли на Волині, вони, наприклад, витратили за один голос шість гривень, до прикладу.
дивіться, я все роблю так, як роблю, і все, що роблю, показую. А в мене до вас запитання, я давно хотів запитати, а хто бенефіціар руху «Чесно», ви знаєте?
Угу.
Ви ж слово і діло?
О, давайте ви про Сороса будемо.
Ні, ні, просто, ні, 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 я не про Сороса.
Ні, ну вони...
По-перше, не Сорос, а Шорош.
Тому що єврейське було прізвище Шорош?
Це по-угорськи воно так
Це
Поняв, я не знав.
читається.
Так хто?
А, ну, фонд відродження. Е,
Ні, не може бути.
В смислі?
Ні.
Фонд відродження не дає, не дає грантів, Чесно?
Ні, ні, ні. Та ні, чесно, я не знаю. Ну хто, хто стоїть, хто обличчя Чесно? Я от до цього часу не можу зрозуміти, може ви скажете мені.
Ну, то, то ж не цікаво.
Ні, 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 хто?
Давайте пос- я не знаю.
Ну я не, ну ви не знаєте, я не буду казати.
Ну, але в мене немає сумнівів, в мене немає с- е, ну, Рибачук е, є одним з представником, Чесно, так.
Не, Риба, не Рибачук? Не Рибачук бенефіціар, Чесно? Так, Рибачук? Так ви запитайте, будь ласка, Рибачука в дві тисячі сьомому, по-моєму, році чи шостому, коли він був головою адміністрації президента Ющенка, на Подолі, в ресторані, я забув, як називається, чи не просив він в нас вісім мільйонів доларів готівкою на розвиток партії? Бенефіціар руху «Чесно». Спитайте його прямо. Зі мною була ще одна людина, яка може підтвердити мої слова. І було мною відмовлено йому. Тому що таке, в принципі, він...
А як це пов'язується з даними, Чесно, про те, що ви сімдесят одну гривню?
Візьміть Коломойського, попри... Я просто, я просто, я просто за людей, які претендують називати свій рух чесно. Просто. Хочеш бути чесним? Будь чесний з всіма. Я стільки знаю історій різних, за які мені точно не треба червоніти. А ті, хто хоче це називати чесними, хай вони думають, ну, або розповідають про себе все.
А ви ці історії не хочете розказувати.
От я одну розповів.
Бачите, я почав.
Дивіться, ну якщо вам, якщо я вам все розповім, ви мене більше не будете запрошувати.
Хто,
А так є інтрига, як з бордами.
хто там був в ресторані?
Він зараз за кордоном, але якщо Рибачук скаже...
А, він, я думав.
Він, він. Ні, Палиця, не було двох Палиці. Був Палиця, Рибачук і ще одна людина.
Ні, ну вас, ваш же палець, у вас дружина, правильно, палиця, син палиця, ну.
Дивіться, як тільки Рибачук, да, двоє дочка, донька Палиця, батько Палиця, мати Палиця.
Все, от так що, коли я так тепер.
Да, да, я був один. Від нашої сім'ї я був один. Так от, як тільки Рибачук вам скаже, що він хоче поспілкуватися на цю тему, я вам скажу, хто був третій, ви зможете його запитати.
Це прекрасно, але сімдесят одна гривня, я зараз про інше.
Ну, те, що було офіційно витрачено, це і показано.
Ну, ви ж не, ви ж не оскаржуєте дані Чесно, правда? Ну, тобто це- дані ж відповідають дійсності?
Дивіться, я не, я не про те. Дані я ж не спорю.
Так.
Я не пам'ятаю скільки, але я не оспорюю. Вони ж беруть, ну, дані об'єктивно.
Угу. Рахують.
Так от все записано, все, що витрачено в моїй декларації, і все, що витрачено в когось шість гривень, в мене сімдесят одна. Ну, значить, я все робив чесно.